Якщо ви шукали собі класне повноприводне авто на цю зиму, та ще й щоб воно було дізельне, до ваших послуг приїхала до нас Audi A7 Sportback Quattro, повний привід, 3 літра дизель. Ось така от гарна машинка у нас. Як бачите, вона в дуже гарному стані. Зовні, ну, увагу вона дуже сильно привлікає, особливо за рахунок оцих от дисочків, ті, що у нас знаходяться, такі вони класні. Це у нас спортбек, як я вже і сказав, тому давайте сразу покажу переваги спортбеку, те, що здається, начебто багажник не такий великий, але коли ти його відкриваєш, ти розумієш, що тут місця дуже багато. По-перше, у нас є тут і докаточка, домкрат, не використовувався. І також камера заднього огляду одразу бачимо. Зачиняється так само у нас багажничок з кнопочки. Парктроніки у нас спереду, парктроніки у нас ззаду, лінзовані у нас фари, радари, омивачі у нас фар. Бачите, шилдик Quattro. Це у нас авто має 182 тисячі пробігу. Давайте ми перейдемо до салону, подивимося, що у нас тут взагалі є. А є тут багато чого. По-перше, у нас безключовий доступ на всі двері, безрамочні самі дверцята у нас. Тут одразу ми бачимо електрорегулювання сидінь з поперековою підкачечкою. Тут ще у нас електропакет, все як положено, підігріви бокових дзеркал, пам'ять сидінь на дві особи. Крім того, датчик у нас тут є світла, датчик дощу в наявності. Саме мультикермо у нас дуже симпатично виглядає. Все ж таки Audi на той Audi, що у них все в салоні дуже добре виконано. У нас тут є мультикермо з підігрівом самого керма, голосовим керуванням, керуванням мультимедіа, ось такі от пелюсточки у нас. Також є датчик у нас тут світла, круїз-контроль. Крім того, тут датчик дощу, ось така от приборна панель. Все ж таки у Audi вона дуже симпатично виглядає, мені дуже подобається. Також є проекція на лобове скло, як бачите, ось тут вона показується у нас. Далі, що ми бачимо? Ось такий от у нас екранчик, який, натискаючи, у нас він заїжджає. І так само натиснули, він у нас виїжджає. Декілька режимів їзди, Drive Select, індивідуальний, динамічний, автоматичний, комфорт. Воно це все керується ось такою шайбою, яка дуже так симпатично виглядає. І крім того, звук, сам звук, який вона видає, та й взагалі в цілому всі ці кнопочки, вони дуже тактильно, симпатично виглядають і дуже приємний дають фідбек. Ось тут у нас є на самих сидіннях, які, до речі, з перфорацією, у нас є підігріви, також охолодження сидінь, двохзонний клімат спереду, але можна було подумати, це все. Ні, у нас ще є ззаді регулювання клімату і підігріви сидінь, тому тут чотирьохзонний клімат. Ось тут кнопочка у нас запуску двигуна, автоматична коробка передач, електроручник, крім того, є спорт-режим, режим перемикання вручну передач. Ось тут ще ось такий от тачпад, це для того, щоб ви могли обирати собі різні радіостанції по різним пресетам. Ось тут така от у нас Місце, куди ви можете покласти свої речі. Ось тут місце, куди ви можете покласти свої речі. Сам підлокітничок, також двохсекційний, куди влізе багато чого. Всередині у нас, крім того, що ще й стільки всього нафаршировано, у нас є лючок зверху. Давайте подивимося, що у нас на задньому ряду сидінь. От бачите, у нас все-таки такого коричневого кольору, дуже такого симпатичного, дорого-багато виглядає. Ось тут ззаді, що ми бачимо? У нас тут є попільнички. Тут є у нас, як я вже і казав, двохзонний клімат, який ще в собі має підігрів ось цих сидінь задніх. Тому всій сім'ї, якщо ви кудись відправляєтесь, точно не буде холодно. З приводу цього можете не перейматися. Тому, кому подобаються класні німецькі авто на повному приводі та ще й дизельні, ви можете їх знайти у нас на майданчику, тому що у нас не тільки Audi, у нас і Mercedes, і BMW. У нас на будь-який смак є такі автомобілі, тому можете приїхати за адресою село Білогородка, Софіївська, 19, і це авто вже у нас з'являється в продажі. Ви можете його придбати, проведемо вам тест-драйв, пригостимо кавою, тому що кава у нас також є, і ви зможете вже виїхати на новому автомобілі звідси.